Чи можна збудувати успішну кар'єру в найбільшому банку країни? Ми запросили працівників Привату розказати про власний досвід. Кар'єрні сходи. Історії про успішну кар'єру у ПриватБанку.
Мене звати Притика Аліна, займаю посаду спеціаліст з мікробізнеса в Київській області. Я в ПриватБанку працюю вже більше 17 років. 17 років тому це було unreal попасти в банк. Не так, як зараз, що можна там пройти співбесіду і так далі, і ти пройдеш і будь-що досягнеш. Тоді було важко. Мене взяли в банк на випробувальний термін, який я успішно пройшла. Я працювала 1,5 року в Києві, потім перевелася в Київську область, працювала також в невеличкому містечку. Коли я вирішила вийти заміж, я переїхала в Краматорськ. Спочатку я була простим спеціалістом по обслуговуванню клієнтів, потім стала заступником керівника відділення. І скажу вам таку річ, чому, наприклад, я не хотіла бути керівником відділення, тому що у нас була наскільки крута команда у відділенні, що я на роботу літала. Мені тоді на своїй посаді заступника керівника відділення працювалось просто в кайф. У мене працівники класні, керівник суперовий, директор філіала крутий. Я люблю команду, я люблю командний дух. Когось треба погладити по руці, з кимось треба помовчати, з кимось треба посміятися, когось треба приголубити, комусь треба купити круасан чи філіжанку кави. А комусь треба, вибачте, і копняка дати. Тільки так, словесно, але головне не переходити в токсичність. Кар'єру в ПриватБанку можна побудувати просто з якої позиції. Якщо людина цілеспрямована і в неї є мета, вона досягне будь-яких висот. Головне те, які люди поруч, і дуже класно збудувати свою команду. Топ-3 поради, які б я дала. Перше – це ніколи не здаватися. Друге – це завжди ставити перед собою мету. І третє – пам'ятати про те, що ПриватБанк дуже крутий роботодавець, який може забезпечити стабільну заробітну плату, стабільний дохід, а також кар'єрне зростання, якщо ви виконуєте перші два пункти.